Професія в об'єктиві. Чим займається фотограф та як ним стати? На ці запитання отримали відповіді учасники трьох команд-переможців програми Femunity Teens, яку вже вдруге організувала компанія Ferrexpo. Одним із подарунків активній молоді став сертифікат на курс із вивчення мистецтва фотографії. Викладачем запросили професійного фотографа Дмитра Купцова.
Я дуже вдячний компанії Ferrexpo, яка дала можливість мені навчати дітей і мистецтву фотографії, і розказати їм про професію фотографії.
Професію фотографа нерідко вважають як дуже просту і таку, що не вимагає особливих навичок, розповідає Дмитро. Хтось взагалі впевнений, що достатньо мати телефон із гарною камерою чи фотоапарат і бути творчою особистістю. Але чи все так просто?
Я вважаю, що професія фотографа чи фотохудожника найкраща, тому що вона в собі втілює і технічні, і технічні параметри, там, коли ти фотографуєш на різну техніку, працюєш з різними приборами, світлом, вивчаючи фізику світла. Так вона і творча професія, яка в себе включає в себе і мистецтво, як художнє мистецтво, так і різні інші види мистецтва. І взагалі це дуже цікава професія для мене, тому що я з цією професією багато, багато чого дізнаюся, багато з ким спілкуюся, багато де буваю, і мені це дуже подобається. І я взагалі вважаю цю професію дуже перспективною, навіть в фінансовому плані.
Курс ознайомлення з мистецтвом фотографії був розрахований на сім занять. Кожне з них за наповненням відрізнялося від попереднього.
Я намагався це зробити, ці заняття підготувати, щоб вони були максимально легкими для них, тому що діти, вони, в принципі, зараз вже, ну, вони зараз не думають бути там прям фотографами, і їм потрібні дуже там детальні там технічні знання з цієї професії. Тому я намагався робити це як, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят розважальна програма, п'ятдесят якась корисна, і щоб щось відкладалося, щось, якісь лайфхаки, методи зйомки і так далі. Я їм про все це розповідав. Сьогодні у нас було таке завершальне заняття, але воно теж було насичене різними темами і різною інформацією. Зазвичай, ну, більше за все, я хотів просто, як це, заохочити, я хотів більше їх замотивувати, займатися цим, фотографувати більше, любити це, не сприймати це занадто серйозно, що не сприймати це як це все, це всі процеси, ці як якісь алгоритми, Щоб був як цей політ, польот фантазії.
У час розвитку інформаційних технологій світлини, зроблені професійним майстром, це витвір мистецтва. Тому для Едуарда Олефіра цей курс фотографії став дуже корисним.
Дуже корисною такою ланкою в побудові свого майбутнього, тому що ми зараз живемо в такий час, що в нас технології, в нас інтернет, в нас от все це нас оточує. Це стало невід'ємною такою частиною нашого життя. Ну, зараз всі ведуть свої соцмережі, всі користуються Інстаграм, Телеграм, інші мережі. І це все потребує професійної зйомки на камеру, смартфон або, ну, на якісь інші прилади. Саме цьому нас тут навчали, бо здебільшого ніде в інших місцях ми такого не могли б побачити, не могли б почути. Тобто цей досвід або тут, або сам вчися. А це, на жаль, ну, мало кому вдається. Тому цей проєкт особисто для мене був дуже, дуже важливим, дуже корисним.
Своїми враженнями поділилися й інші учасники проєкту.
Нам дуже сподобався курс з фотографії, так як ми навчилися багато новому. Нам, нас посвятили в цей яскравий світ фотографій, де ми навчилися їх монтувати та покращувати.
Ми дізналися багато нового і не тільки в галузі фотокурсу, не тільки в галузі фотографії, а й в галузі мистецтва. Ми дізналися про багатьох художників, фотографів. Багато з них були для мене цікавими і раніше, а зараз я б дізналася про них ще більше.
Я не перша на курсах у Купцова, я вже на деяких проєктах була з ним знайома. Багато інформації, що тут розповідалося, я знала, але було дуже цікаво дізнатися про таку інформацію, як, наприклад, сьогодні було. Також мені сподобалось, коли ми ходили на фотозону. Мені сподобалось, як ми фотографували, мені сподобалось, як Купцов розповідав нам про камери. Це дуже важливо, на мою думку. І я взяла для себе урок, як для майбутнього фотографа, що найкраща камера буде та, яка, мабуть, в мене перша буде, яку я захочу.
Одне заняття було у фотостудії. Дмитро Купцов запросив із Кременчука професійну фотомодель. Вона, як досвідчена людина, у кадрі позувала, а учасники проєкту її фотографували і практикувалися в обробці світлин.
Найбільше мені, мені сподобався курс там, де ми заняття були на студії, і кожен з нас мав змогу сфотографувати професійну модель.
Цей курс е, дуже корисний, я думаю, в наш час, тому що зараз е, всі ці е, розвинені фотографи, ось це все фотографії, зараз це дуже популярно.
Нічого не знав, але вже давно цікавився темою фотографії, тому пан Купцов дуже сильно виручив та допоміг мені з цим. Як дуже приємний, непоганий бонус в якості переможців з проєкту, це було просто чудово. І що мене вразило, це та цінність тих знань, що він нам привносив. Це було дійсно надзвичайно.
Я вважаю, що наші діти, українські діти, вони найкращі і заслуговують на найкраще бути розвиненими, культурно обізнаними.
А компанія Ferrexpo всебічно допомагає в цьому і організовує різноманітні молодіжні проєкти.